Мешканці туристичних міст, про що ви потай хотіли б розповісти відвідувачам до того, як вони приїдуть до вас? Прогулянка від одного казино до іншого довша, ніж ви думаєте, особливо на високих підборах і за температури більше сорока п'яти градусів. Якби ви бачили те, що бачив я, ви б не наважились торкатись зірок на Голлівудській алеї слави. Я жив у будинку тисяча сімсот сімдесят другого року в самому серці історичного району Чарльстона, штат Південна Кароліна, і мене постійно вражала величезна кількість туристів, які не тільки притискались обличчям до вікон першого поверху, щоб зазирнути всередину будинку, але й тих, хто намагався відчинити вхідні двері. Хотілося б, щоб туристи пам'ятали, що це справжнє місто, в якому люди намагаються жити своїм життям, це не тематичний парк. Довгий час я мешкав в Оксфорді, Великобританія. Працював в одному з коледжів над магістерською та докторською дисертаціями. Я збився з рахунку, скільки разів туристи заходили до моїх кімнат чи бібліотеки, наче це була зупинка в Оксбриджському екскурсійному турі, розмовляючи, курячи та фотографуючи. Я просив їх вийти геть, але у відповідь отримував заяву, що вони заплатили за цей тур і мають право ходити куди завгодно. Тут живуть і працюють люди. Як не дивно, найгірше поводились не американці, а китайці, які просто не хотіли забиратись геть. Що ніхто, абсолютно ніхто в районі, де вони зняли житло на Airbnb, не хоче їх бачити, чути чи розмовляти з ними. Будинок, в якому вони зупинились, колись був домом. Люди, які там жили, були нашими сусідами, які намагались знайти доступний спосіб жити і працювати тут. Потім інвестори купили його, вигнали їх, перетворили на Airbnb і зробили нашу кризу з житлом ще й гіршою, ніж вона була. Будь ласка, коли ви подорожуєте, підтримуйте громади, які ви відвідуєте, зупиняючись в готелях, а не в будинках. Ми ненавидимо ваші гучні вихлопи на мотоциклах і вважаємо вас нестерпними виродками. Ви руйнуєте спокій і красу нашого міста, і інші туристи, які приїхали сюди, щоб насолодитись ним, теж вас ненавидять. Парижанин тут. Це дуже універсальне правило, але якщо ви вже бачили головні визначні місця Парижа, зупиняйтесь в районах, які не є центральними. В основному уникайте перших десяти округів, район Ейфелевої вежі та поблизу основних визначних пам'яток. Звичайно, там може бути менш мальовничо, але це допоможе вам уникнути туристичних пасток, таких як ресторани з декількома мовами в меню. Ви отримаєте більше задоволення від місцевого паризького життя.
Випийте кави, зайдіть на вуличний ринок, з'їжте тістечко, відвідайте ресторан з невеликим меню, посидьте в парку, подивіться фільм в інді кінотеатрі. Ви отримаєте набагато більше вражень, ніж якщо будете тусуватись в туристичних районах. І оскільки уникнути цього важко, моє емпіричне правило таке: чим ближче до центру, тим більше туристичних пасток ви зустрінете. Чим більш периферійним є округ, тим спокійнішим і автентичнішим він буде. Існує застосунок, розроблений спеціально для нашого міста. Він називається SnapCrap і використовується для повідомлення про людські відходи в громадських місцях. Крім того, все тхне сечею. Сан-Франциско – це насправді просто гігантський туалет. Якщо ви збираєтесь купатись в океані, навчіться плавати перед поїздкою. Не заходьте в воду, якщо не вмієте хоча б по собачому гребти. Також, якщо ви йдете на пляж, прибирайте своє кляте сміття. Ми, місцеві жителі, не повинні щодня ходити по пляжу, підбираючи після вас непотріб. Також, якщо знак говорить не купатись, не купайтесь. Ви не знайшли якийсь дивовижний секретний пляж, про який ніхто не знає. Ви натрапили на небезпечну течію, яка потягне вас у море. Не жартуйте з океаном. Ви не розумніші за знаки. Якщо місцевих там немає, то і вас там не повинно бути. Привіт з шотландського нагір'я. Я радий, що ви відвідали наш чарівний куточок земної кулі, і цілком розумію, що ви їдете повільно, тому що, ймовірно, не звикли до лівостороннього руху та наших вузьких доріг і, мабуть, хочете насолодитись краєвидами. Але заради всього святого, будь ласка, з'їдьте на узбіччя і пропустіть місцевих жителів. Я родом з Монтани, з тієї частини штату, яка знаходиться недалеко від парку Єллоустоун. Я ніколи в житті не зрозумію, чому люди тупо ігнорують правила парку щодо перебування на стежках і дотримання дистанції з тваринами. Я цілий сезон бачу в новинах сюжети про те, як туристи гинуть у сірчаних джерелах, як їх затоптують або загризають тварини. Цей парк їхній дім, вони заслуговують на повагу та дистанцію, а не туристів, які їх переслідують. Я ніколи не відчуваю жалю, коли на когось нападають, калічать або навіть позбавляють життя, але людей нічого не вчить. Приїхати до Флориди влітку – це все одно, що жити на поверхні сонця. Ваш піт не випаровується через вологу, тож ви просто ходитимете розпечені та мокрі. Лондон. Не сідайте в яскраві музичні рикші тук-туки. Не вдягайте дорогих прикрас чи годинників. Не виймайте свій телефон, злодії його вирвуть з рук. Також міст, який ви шукаєте, Тауерський, а не лондонський.
Носіть сонцезахисний крем і наносьте його повторно. Безсистемне розпилення санскріну в різних зонах не вважається нанесенням санскріну. Власне, просто придбайте сонцезахисну сорочку і крислатий капелюх. Зазвичай я щодня бачу жителів середнього заходу з надмірною вагою в білих кросівках і довгих шкарпетках, які мають такий вигляд, ніби їх треба відвести в опікову клініку. Австралія та Нова Зеландія увійшли в чат. Мінімум S P F п'ятдесят, інакше ви згорите за одинадцять хвилин. Влітку щовечора в новинах ми чуємо: завтра час обгорання ікс хвилин. Іноді, коли нам щастить і сонце не таке агресивне, час обгорання досягає двозначного числа. Просто нанесіть сонцезахист і згодом повторіть. Ви ж не хочете йти до лікарні на третій день відпустки. Тримайтесь подалі від клятих водоспадів. Персонал відділення невідкладної допомоги в лікарні щороку робить ставки на те, коли надійде перший турист з переломом, тріщиною або і тим, і іншим, тому що він перший в цьому році впав з водоспаду. І якщо вже ми про це говоримо, залиште ведмедів у спокої. Якщо ви побачите ведмедя, навіть у центрі міста, навіть на парковці лікарні, в яку ви прийшли, щоб відвідати свого друга, який впав з водоспаду, дайте йому спокій. Просто перечекайте всередині, поки він не піде геть. Не панікуйте і не дзвоніть дев'ять один один. Я живу в Аризоні. Тут дуже спекотно. Не ходіть в пустелю. Ціле літо з'являються групи туристів, яких доводиться рятувати з туристичних маршрутів через тепловий удар. Або ж вони взагалі гинуть. Нещодавно в одній родині померло двоє дітей. Ні, це ненормально, коли вся сім'я виходить з машини, щоб сфотографуватись біля вуличних показчиків, перекриваючи рух. Так, ми знаємо, що вони круті, але це все ще перехрестя, про що свідчать світлофори та інші машини. Так, ми теж відчуваємо запах шоколаду з фабрики, тому, будь ласка, перестаньте питати нас, чи чуємо ми цей аромат. Ні, ми не звикаємо до нього, більшості з нас він подобається, тож не треба на цьому наголошувати. Будь ласка, перестаньте говорити так голосно. Де? У будь-якій точці світу. Ви їдете в гори, а не якісь горби. Там лазитимуть комахи, стрибатимуть білки. У гаражі сидітиме миша. Буде кілька листочків в басейні. І ні, ми не будемо їхати сорок п'ять хвилин до будинку, щоб їх витягти. Доручіть це дітям, вони таке люблять. Вночі ви чутимете жаб. І заради всього святого, якщо на вулиці стоїть контейнер для ведмедів, значить там є ведмеді. Закривайте кляті двері, коли виходите з дому, і не плачтесь мені, коли Вінні переплутає ваш Пріус з кошиком для пікніка і полізе за картоплею фрі, яку залишили на задньому сидінні.
Країна амішів. Я все життя жив серед амішів, працював з ними тощо. Це округи Джіога та Белмонт у штаті Огайо. Аміші за великим рахунком не дуже хороші люди. Вони вдираються на чужу територію і вважають, що мають право на всі природні ресурси, на які натрапляють. Якщо у вас є ставок з рибою, вони її виловлять. Аміші зрубають дерева і заберуть їх прямо з вашого двору. Вони дуже полюбляють жорстоке розведення тварин, особливо собак, і проводять собачі бої. Деякі громади також практикують дуже дивні традиції, які по суті полягають в тому, щоб підштовхувати дітей до сексуальних стосунків між собою. Більше підійшло б слово «примушують». Крім того, всі їхні вигадки про життя на землі, відсутність технологій тощо – це маячня. Їхні громади потребують грошей. Вони можуть і будуть робити все, що принесе гроші в громаду. Старі добрі речі – це по суті тактика продажу, щоб сподобатись людям, яких вони розглядають лише як клієнтів. Середньостатистичний китайський робітник на фабриці може зробити краще меблі, ніж аміші. Не розпитуйте місцевих жителів, тобто будь-яких світловолосих людей, часто інших туристів, про круїзи по фьордах. Ми не їздили і не можемо порекомендувати вам тісний пором, повний товстих американців і старих німців. Що тут живуть люди. Вам завжди будуть раді, але не поводьте з усіма так, ніби вони ен пі сі у вашій відпустці. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цьому добродію за фінансову підтримку. А які поради потенційним туристам дали б ви? Напишіть в коментарях.